Привіт! Привіт! Андрій, привіт, Фугу. Як здорово, давно не бачились. Я гуляв в Китаї, я знайшов такі інтересні штучки. Ну, я покажу тобі, що ти хочеш. Що ти любиш. Що це? Лего. А що це за Лего? Лего це такий конструктор. Вони є фігурки, міні-фігурки. Ось. Що це? Лего? Так. Відкриваємо. Тут. Тут міні-фігурка. Тут. Міні-фігурка? Ось. Міні-фігурка якась. Так, подивлюся. Якась вона странна. Давай без міні-фігурок. Знайди і чесно якусь фугу. У мене є коробка з тайнами, а фуга є? На жаль, немає. Ну, хорошо. Обов'язково зроби. Обов'язково. Обов'язково. Ось. Так класно! Це таке! Я люблю таке! Ну, тут. Ось. Тут що, тваринки? Так. Що це за так? А, так, пінгвін, це коняшка, це тигр. Отакий крутийський. Збирай. Ну, хорошо, збирай. Це міні-фігурка дуже класно. О, класно? Ну, хорошо. Далі. Ой, упав. Ну як ти міг? Ну як ти міг поламати мою міні-фігурку? Ну, хорошо. Не залишимо тут. Так, дай мені.
Ось, ось. Ось. Хто це? Це якийсь ковбой? Він видає цукерок? На жаль, ні. Давай, давай, хочеться мені щось великого та великий шоколадний ноутбук. Фугу, ти обалдів? Не надо цих таких шоколадних ноутбуків. Так. О, і таке не подумав. А він є? Немає. А як же що немає? Немає зовсім. Ой. Ох. Я розстроївся на тебе. Не плач, Фугу. Я не хочу тебе. Наберіть один лайк, і я побіжу Фугу. Треба йому сказати. Фугу, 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 Фугу. Вибач мене. Ну що ти хочеш? Я не буду мати твої міні-фігурки. Ну, я тебе люблю. Усунь дай фуги. Дай фуги. Він починається. Не знаю. Може так. Подивися на календарі. Так. Календарі. Так. Може таке. Може таке. Календарі шукати. І може завтра буде день фуги. Так. Напевно так. Ти зробиш мені лего фугу мене. Ну, хорошо, добре. Ура! Підпишіться на, будь ласка, на канал і колокольчик нажимайте. Я люблю колокольчики. Привіт! Що? Розмовляє.